Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад, подумай про свого партнера. Я сьогодні взяла колоду Густава Клімта, щоб глянути глибше, що він думає, що він усвідомлює і взагалі те, що він, можливо, навіть собі вголос боїться озвучити. Так, налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Що ти думав про жінку, яка дивиться зараз цей розклад? Чесно кажучи, він про тебе реально думав, причому, якщо ви з ним е, маєте спільних дітей, або якщо в тебе є діти, то чоловік думає про те, як би до тебе е, проявитися, об'явитися, приїхати, прийти. Якщо проживаєте разом, то, звичайно, що чоловік думав, що так, зараз прийду додому і буде мені щастя. Да? Бо тут по карті Сонця чоловік дійсно отримує задоволення від спілкування з тобою і з твоїми дітьми або з вашими дітьми. Якщо ж дітей у вас немає, то це може бути той випадок, коли реально розуміє, що йому з тобою абсолютно комфортно, з тобою комфортно навіть ділити якісь побутові речі. І причому тоді, коли він знаходиться поруч з тобою, він почуває себе щасливим. Говорить він про це чи не говорить, сам факт, він відчуває, ось воно щастя. І якщо він мовчав, то повір, він сьогодні ледве стримував себе про те, щоб або написати, або перезвонити, або приїхати, якщо в нього є така фізична можливість. Тому що по лицарю жезлів чоловік хотів проявитися, і він реально думає про те, як він може до тебе приїхати. Єдине, що ця карта така, що він може просто підзакинути, да, цю ідею, що нібито як, а, да, зараз там приїду, а потім хоп-хоп, прорахував, або, можливо, побачив, що немає на це або грошей, або часу, або чогось іншого, і він міг закинути цю ідею. Більшість з вас все ж таки могли отримати від нього якесь повідомлення із серії «Сонечко світить, да, подивись на вулицю, яка там прекрасна погода». Окей, хто для тебе ця жінка, яка дивиться цей розклад? Ти закрита від нього? Ти реально від нього закриваєшся. Причому він розуміє, що він тебе дуже сильно любить, але ти від нього закрита повністю, він ніяк не може до тебе пробитися, просочитися. Якщо, наприклад, ви знаходитесь в нормальних, здорових, спокійних відносинах, то він розуміє, що йому ще багато чого доведеться зробити, щоб достукатися до твого серця. Тому що в тебе, скоріше за все, є досвід попередніх стосунків, де ти до себе близько не підпускаєш. Ти можеш навіть зовні робити вигляд, що тобі з ним нормально, що тобі з ним комфортно і тобі з ним дуже добре, тим не менше тобі потрібен час на себе або простір від нього. І чоловік готовий маленькими кроками дойти до того, щоб розтопити твоє серце. Це перший момент. Другий момент, якщо ви з ним зараз не спілкуєтеся, тому що, скоріше за все, чоловік зробив тобі дуже-дуже боляче. Да? Це може бути зрада, це може бути якийсь підлий поступок з його боку, або це може бути щось таке, що дійсно розбило тобі серце, да, або сильно тебе ранило, і ти реально від цього страждаєш. І він розуміє, що да, ти зараз страждаєш через його поступки, через його поведінку, і, власне, він розуміє, чому ти не хочеш з ним спілкуватися. Тим не менше, у нього почуття до тебе є. Ти для нього пара, ти для нього любов, якою б вона болючою не була. Тим не менше, в нього є до тебе почуття, і він реально планує надалі продовжувати з тобою стосунки. В такому форматі, як ти хочеш, чи не в такому форматі, тим не менше, він хоче і буде розвивати ваші стосунки. В когось це можуть бути виключно ділові вже відносини, да? В когось це можуть бути відносини, де вам доведеться все ж таки про щось домовлятися, тому що якимось чином ви все одно все ще зав'язані один на одному. Тим не менше, ти для нього жінка з одного боку закрита, з другого боку він буде робити якісь поступки на ваше зближення. Окей. Що ти відчуваєш до жінки, яка дивиться цей розклад? Симпатія, прив'язаність, любов, можливо, якісь романтичні моменти. Це більше про кохання і це про бажання щось міняти, щось змінювати. Шістка мечів, шістка жезлів, чоловік хоче проявитися. Пристрасть, так, бажання зустрітись, так, якщо помирили, посварились, помиритись. Да? Якщо знаходитесь разом, він розуміє, що я хочу з нею кудись поїхати. Для когось це може бути почати спочатку, можливо, навіть не спочатку, але дати якийсь новий напрямок вашим стосункам, да? Двинутись, рухатись. І він відчуває, що у нього до тебе є кохання, закоханість, пристрасть і бажання щось робити, бажання продовжувати ці стосунки або розвивати їх в тому форматі, в якому вже він сам захоче. Да? І по шістці жезлів він реально буде проявлятися, тому що з тобою він відчуває себе переможцем. Ще один момент. Він побачив, можливо, ти сама по собі змінила чи свою поведінку, чи ти змінила своє життя. Він побачив, що ти любиш себе, що ти вкладаєшся в себе, що ти дуже класно виглядаєш і що ти та жінка, яка або подобається іншим чоловікам, і причому вони добре так на тебе заглядаються, да? Або ти та жінка, яка переможець по життю. Що б тобі не зробили, що б тобі не сказали, в яких би ти ситуаціях не опинилась, ти завжди знайдеш вихід з будь-якої ями. Да? І ти, в принципі, дуже легко змінюєш своє життя, або ти дуже легко можеш змінювати свою думку, аби тільки перемогти, да? Аби тільки дойти до якоїсь перемоги. Окей, що ти думав про жінку, яка дивиться цей розклад сьогодні?
Ну, він багато чого думав. Тут може бути момент того, що він з тобою просто дуже сильно скучає. Да? Йому сумно, йому якось не по собі особливо. Якщо ти знаєш, що він може випивати, то, повір, сьогодні він випиває і згадує той комфорт, який ти йому колись давала. Він згадує якісь такі моменти, коли ти була поруч. Да? Ти давала якесь відчуття затишку, благополуччя, ти могла його підтримати у якусь важку для нього хвилину. Ти завжди була поруч, коли в нього виникали якісь складнощі. І це той випадок, коли ти дійсно йому або допомагала, або якимось чином його надихала. І, власне, він ці моменти згадував. Окей, що ще? А ще чоловік складає план А, план Б, да, про те, яким чином він буде до тебе проявлятися і яким чином ви будете розвивати стосунки. В нього є е, з приводу тебе мрії, плани, фантазії, позу приблизно бачите, да, і він приблизно про це думає, приблизно так мріє. Ти йому класна, ти йому цікава, ти для нього сексуальна, ти для нього, власне, та, яку хочеться просто взяти. На даний момент по якійсь причині ти для нього недоступна. Да? Хай це буде відстань, хай це буде емоції, але це той випадок, коли він про тебе може тільки мріяти. І протягом якогось періоду чоловік дійсно або передивляється ваші фотографії, або передивляється твої відео. Якщо у нього є щось в телефоні, да, або десь там за комп'ютером, да, де він може сісти, глянути, подивитися на тебе, він реально це робить. І причому він не то, що там взяв, подивився, ой, вона гарна. М-м. Тут він фантазує, тут він мріє, тут він пробудовує плани на майбутнє. Тільки будь обережною, тому що з одного боку карта Маг говорить про маніпуляції, це можуть бути маніпуляції з його боку, але це точно так само може означати, що ти можеш керувати його свідомістю, його поступками, його бажаннями. І ти знаєш, як це зробити, да? Ти знаєш, яким чином ти можеш його зацікавити. Причому він більш ніж впевнений, що ти точно знаєш, що ти робиш, для того, щоб він думав про тебе, або для того, щоб він хотів якимось чином об'єднатися з тобою. Особливо, якщо ти відправляла якісь фотографії такі, де ну реально, ну хочеш, не хочеш, захочеш, да? Це той випадок. І він знає, чого він хоче і що він хоче, коли він це може отримати, або яким чином він може це отримати. Він знає, що йому для цього прийдеться щось зробити. Окей, чи будуть поступки з його боку по відношенню до тебе? А він не може ніяких поступків робити. Можливо, навіть хотів би, да, але він не може, по якійсь причині не може. Або дійсно в нього забагато страхів, забагато переживань, або ти від нього дійсно настільки закрита, що він до тебе достукатись не може. Ну, якщо ти його заблокувала, ну, подумай сама, яким чином він може проявитися. Звичайно, що він може з різних акаунтів написати, да, там, чи ще щось, але він єдине, що може, це про тебе мріяти, фантазувати. Для багатьох з вас це може бути переписка в інтернеті. Він тобі все ж таки щось напише. Причому це буде таке не зовсім очікуване повідомлення для тебе, тому що це буде не дуже зручна для тебе обстановка, для того, щоб можна було з ним поспілкуватися. Тим не менше, він проявиться і, повір, він заявиться жорстко. Заявить свої права на тебе. Або заявить свою позицію. Ми будемо разом, хочеш не хочеш, да, але я маю висказати свою точку зору, я маю все ж таки робити так, як я захочу. Причому буде робити не зовсім, в нього не все піде по плану, тим не менше, буде якимось чином старатися тебе ніби як обкрутити, обдурити, задурманити, можливо, своїми класними словами, можливо, своїми класними поступками. Тут можуть бути поступки з боку чоловіка. Єдине, що ти дуже сильно від нього закриваєшся. Скоріше за все, в тебе є на то причина. Окей, чого ти хочеш від стосунків? Поступки. Ти хочеш, щоб ви були парою, причому тобі слова словами, да, ти можеш мені фотографії відправляти хоч скільки хочеш, але я чекаю від тебе поступків, підтримки і реально розуміння того, що ти за ним дійсно будеш стояти як за кам'яною стіною. Тому що ти в нього вже вкладалася. І більше вкладатися у ці стосунки, якби ти не, не збираєшся, якщо ти не будеш бачити якоїсь віддачі. Тому що кожній допомозі приходить якийсь кінець. Да? Кожна допомога має бути чимось підтримана або поступками, або якимось відношенням хоча б, да? Таким адекватним. Тим не менше, ти бачиш вас парою, да? Ти сподіваєшся на те, що ваші стосунки будуть розвиватися дуже і дуже швидко. І в принципі, в принципі, поки що те, що ти робиш для цих стосунків, або те, що ти робиш для себе, воно веде до того, що ви можете або об'єднатися, або дійсно ти отримаєш ту допомогу і підтримку, яку ти від нього чекаєш. Власне, так. Дякую вам за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.